Продається охайний бюджетний цегляний будинок у мальовничому селі Загребельня Вінницької області, у тихому затишному місті з гарною природою та привітними сусідами. Село невелике, але має все необхідне для спокійного сільського життя. Будинок акуратний, теплий і повністю придатний для проживання. Площа становить шістдесят квадратних метрів. Продумане планування. Три окремі кімнати, простора кухня площею десять квадратних метрів та санвузол у будинку. Усередині зроблений добротний косметичний ремонт. На підлозі ламінат і плитка, стіни вирівняні і пофарбовані. Усе свіже, чисте та доглянуте. Комунікації всі підключені. Газ, вода, електрика, каналізація – усе працює справно. Встановлено двоконтурний газовий котел. Розводка виконана пластиковими трубами. Батареї нового зразка. У ванній кімнаті облаштована система теплих підлог, що додає комфорту в холодну пору року. Усі вікна замінено на енергоефективні склопакети, а по периметру встановлений новий паркан. Територія виглядає охайно та доглянуто. Земельна ділянка велика, загалом двадцять три сотки. Під будинком і садом десять соток, решта тринадцять – під город. Родюча земля дозволяє вирощувати овочі для потреб родини. На подвір'ї є сарай і літня кухня. Будівлі потребують уваги і вмілих господарських рук. Під'їзд до будинку зручний. Вулиця тиха, сусіди порядні. Місце підходить як для тих, хто хоче переїхати в село на постійне проживання, так і для тих, хто шукає дачний варіант із можливістю тримати господарство. Ціна – п'ять тисяч доларів. Є можливість розбити оплату на кілька платежів. Деталі обговорюються під час огляду. Перегляд можливий за попередньою домовленістю. Якщо шукаєте будинок з ремонтом, комунікаціями та великою ділянкою, цей варіант вам підійде.